Цьогоріч Україна вперше відзначає свято Покрови, велике релігійне свято 1 жовтня, тобто починаємо жити за новоюліанським календарем і поступово відходити від наративів руского міра. І в якості проміжних підсумків давайте з нагоди свята Покрови, а це і також свято наших захисників і захисниць, День українського козацтва, підведемо певні проміжні підсумки, що зробили народні депутати від об'єднання «Розумна політика» для підтримки і забезпечення наших захисників і захисниць. Перше – це те, що ми спільно з парламентарями, але за нашої ініціативи все-таки заставили Кабінет міністрів повернути доплати нашим військовим, Нацгвардії, прикордонникам від 30 до 100 тисяч, в залежності від того, який функціонал вони виконують в плані захисту нашої держави. Друге – це те, що ми провели ряд законодавчих ініціатив, які дозволяють нашим військовослужбовцям достроково отримувати офіцерські звання, або якщо військовослужбовець не встиг ще отримати вищу освіту, але за бойові заслуги, за бойовий досвід і за захист нашої територіальної цілісності він заслуговує на отримання такого звання. Також ми подаємо законодавчі ініціативи і будемо їх відстоювати для внесення в порядок денний, які стосуються заборони на блокування рахунків військовослужбовців, дати право органам місцевого самоврядування легально підтримувати Збройні сили України, не тільки якісь територіальні формування, а можливість добровільно спрямовувати ресурси місцевих громад на забезпечення і підтримку нашої армії. Також однією з законодавчих ініціатив, яку ми активно зараз відстоюємо, це дати право нашим військовослужбовцям безмитно, без плати ввізного мита і податку на додану вартість ввозити для власних потреб авто, тому що насправді минулого року у певний пільговий період ним скористалося дуже багато наших громадян, але не ті, хто в той час перебував на передовій і захищав Україну. Це не зовсім справедливо, і ми пропонуємо для військових навіть після закінчення режиму воєнного стану таке право, таку пільгу зберегти. Насправді ще є ряд інших законодавчих ініціатив, які безпосередньо стосуються фінансової підтримки і змін до бюджету саме на потреби Збройних сил України. І ці зміни ми подаємо і в якості правок, і в якості окремих законодавчих ініціатив. Пріоритет номер один – це повне забезпечення нашої армії, наших захисників усім необхідним. Все інше після нашої перемоги, яка обов'язково настане.